Всім привіт! Українські роботи і дрони атакують та беруть ворогів у полон. Майбутнє вже настало. Не дня без бавовни. Вибухи в Пензенській області, велика пожежа на електропідстанції в Новгороді. Пухнастик, міноколіс та інші незбагненні творіння фронтових інженерів. Про все це і не тільки дізнаєтеся найближчі десять хвилин. Розкажу про події на фронті, про те, що з цим пов'язано. Це «Лінія фронту» на каналі Факти Лайв. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте обов'язково дзвіночок, це для того, щоб не пропустити нове відео, коли воно виходить, таке собі нагадування. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі. Ну а ми починаємо. І починаємо з майбутнього, безумовно, тому що роботи проти людей – це вже реальність. Тільки от роботи – це хороші хлопці в даному випадку, а люди – російські окупанти, хоча людьми їх часто назвати не можна. Так от, третя штурмова бригада показала нечувану операцію, де виключно за допомогою застосування безпілотників захопила позиції противника на Харківщині. Спершу вони атакували ворожі фортифікації еф пі ві-дронами та наземними роботами камікадзе. Перед наближенням чергового такого робота до російських позицій противник, в якого лишилося лише двоє живих військових, аби уникнути підриву, вивісив плакат «Мы хотим сдаться». Оператори третьої штурмової вивели їх за допомогою дронів до наших позицій, де і успішно взяли в полон. Тобто, друзі, війна машин, вона вже розпочалася. І от навіть не тільки враховуючи дрони. От перший український підрозділ не просто відбив і зачистив ворожу позицію, а зробив це виключно із застосуванням безпілотників, дронів та наземних роботизованих комплексів. Бійці підключилися фактично вже на етапі, коли дрони привели полонених до наших позицій, тобто без жодних людських втрат, навіть, по суті, без жодного пострілу. Просто щось неймовірне. От аби менше гинуло наших воїнів, нехай краще воюють роботи, і вони почали воювати. Тож чекаємо на перші штурмові робозагони, у тому числі е, в третій е, штурмовій. Ще більше яскравих відео влучань по ворогу, зокрема, чому провалилася спроба штурму росіян на двох замангалених танках. Про все це побачите за кілька хвилин. Буде ще багато жирних цілей і ефектних кадрів. Тож дочекайтеся. Ну а поки Ми розкажемо про те, що тривають прильоти по тилах окупантів на території безпосередньо Росії. Так, цієї ночі в Пензенській області місцеві жителі чули вибухи. Губернатор області написав, що працювала П П О, а на місці падіння уламків, ці уламки працюють відповідні служби. Також вибухало на Бєлгородщині, Курщині та тимчасово окупованому Криму. Цієї ночі Міноборони Російської Федерації відзвітувалося, що за ніч збили чотирнадцять українських безпілотників. Цікаво, чого так мало. Тим часом в передмісті Великого Новгорода горіла електропідстанція. Місцеві пишуть, що нібито в неї влучила блискавка, що і спричинило, власне, пожежу. Місто через це частково знеструмлено. Такі от справи. Може, українські дрони тут і не при чому, але горить, погодьтеся, добре. Ну і чим, власне, російська армія відповідає <clears throat> Україні? Традиційно це продовження свого удару по цивільних, терор мирного населення України. чотириста п'ятнадцять засобів повітряного нападу застосував цієї ночі ворог. З них було збито сто шістдесят чотири шахеди, всі вісім балістичних та всі, знову ж таки, шість крилатих ракет. Ще двісті чотири дрони або ракети локаційно були втрачені або подавлені засобами РЕБ. Про це повідомили у повітряних силах. Атака тривала майже десять годин. Цієї ночі так вийшло, що була черга вже Києва та області тримати повітряний удар ворога. А в столиці загинуло принаймні на цю годину дві жінки, також щонайменше шістнадцять людей було поранено, дванадцять госпіталізовано з пораненнями. Постраждалі продовжують звертатися по допомогу, тому, очевидно, ця кількість постраждалих, вона, на жаль, може збільшуватися. Ну і знову Міноборони Росії цинічно відзвітується, я вже просто це вангую, що всі цілі будуть поражені. Ну а які цілі, спитаєте ви? Я вам скажу, от ті самі житлові будинки, які ви бачили, і саме в одному з них якраз і загинули дві жінки, торговельний центр, а в Подільському районі внаслідок цієї якраз ворожої атаки практично повністю була знищена амбулаторія Центру первинної медико-санітарної допомоги. Тож, ми бачимо, які саме цілі. Ну і от просто погляньте на цю схему траєкторії польоту і ударів засобів ураження Р Ф, от якраз зроблено П П О «Радар» і моніторинг, за що їм велике дякую. Фактично все, як ви бачите, по Києву і Київщині. Це дрони, балістичні та крилаті ракети. Картина дуже показова, але це не для того, щоб створити паніку, а для розуміння нової тактики ворога спрямовувати всі засоби ураження в одне місто. Фактично позавчора це був Луцьк, ми пам'ятаємо, ще раніше був Кременчук, Харків, Дніпро. І вкотре наголошую на важливості допомоги Україні від Росії, до захисту України Від російського терору в цій ситуації. Ну, от вчора видання Axios написало, що американський президент Дональд Трамп погодився передати Україні десять, десять ракет до систем Петріот. Дякуємо, Дональде, але для тих, хто в курсі взагалі, як працює П П О, знає, що це смішна кількість, адже на перехоплення однієї балістичної ракети росіян, чи то Іскандера, чи то Кінжала, для ефективного враження цієї ракети випускається одночасно кілька протиракет. Тож, ну, такою кількістю десять штук можна збити, ну, лише чотири-п'ять іскандерів. А Росія запускає за ніч і буває навіть більше, от сьогодні вісім. Так що будемо сподіватися, що Трамп щось там просто переплутав. Ну, або десять ракет, це ж як жменька патронів, вибачте. Може, в Axios один нолик забули теж написати. Цікаво подумати, що це, власне, буде. Якщо у вас є думки з цього приводу, до речі, що це було, напишіть в коментарях, не соромтеся. Ну і ем, одне добре, принаймні, повідомлення Reuters офіційне про те, що США частково поновили постачання військової допомоги Україні. Йдеться про снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру для артилерії та снаряди джі ем ел ер ес для «Хаймарс». Ну, от принаймні, вже це добре. Ну і маємо чергову щоденну майже от тисячу втрат окупантів традиційно. Минулої доби це дев'ятсот двадцять російських військових ліквідованих, трохи не дотягли до тисячі. Загалом втрати армії Р Ф у повномасштабній війні проти України вже понад мільйон тридцять з половиною тисяч осіб. Також у росіян мінус одинадцять танків, що давно не було, три бойові броньовані машини, тридцять вісім артилерійських систем, три реактивні системи залпового вогню, от активно вони знищуються останніми днями, і вісімдесят одна одиниця вже автомобільної техніки ворога. Маленька частина того, що ховається от за цією статистикою, що ви бачили, ми покажемо далі. Зокрема, як українські дрони продовжують залишатися, ну, фактично надважливою, якщо не найважливішою складовою нашої оборони. А, тому, як завжди, прошу підтримати наші Збройні сили, донатьте перевіреним фондам, підрозділам. А ще підписуйтеся на наш канал, натискайте дзвіночок для того, щоб не пропускати вихід нового відео, ставте вподобайки і лишайте коментарі. Ну, ми, власне, почнемо от з цієї ілюстрації того, як і що втрачає Росія на фронті. От, наприклад, відповідь, звідки раптом так багато втрат танків у ворога стало. От на торецькому напрямку окупанти двома тотально замангаленими танками із піхотою на броні намагалися прорватися до позиції українських військ, але були вчасно помічені розвідувальними дронами, і спершу їх зупинила артилерія, ну а потім За справу взялися оператори дронів двадцять восьмого О М Б Р та суміжних підрозділів. Вони влаштували росіянам, як в таких випадках буває, пекельний прийом еф пі ві-дронами та скидами з дронів. У підсумку піхота була знищена, як і один танк, ще одна машина була підпалена і виведена з ладу. Тож, як бачимо, ці всі мангали не рятують абсолютно російську техніку в цій ситуації, коли дрони тотально контролюють ситуацію. За таку тавтологію пробачте. Ну і цілу дорогу смерті влаштували в Курській області вже спецпідрозділ «Баліста», оператори їхніх дронів влучаннями, постійними ударами українських еф пі ві-дронів. А, як бачимо, вздовж шляхів багато згорілої техніки росіян. В основному це оці буханки, якими окупанти підвозять на лінію фронту, а, боєкомплекти, все необхідно. І постійні удари по російській логістиці, вони а, практично зупиняються, цей потік всього на фронт, і це заважає окупантам в підсумку проводити свої штурмові дії. В той же час бійці сил спеціальних операцій виявили та спалили рідкісну інженерну систему дистанційного мінування «Земледілія». І знову все вирішила майстерність операторів еф пі ві-дронів. От якраз ви бачите на екрані характеристики цієї системи. Вона призначена для створення мінних полів завдяки відстрілу реактивних снарядів. От за один залп своїх снарядів воно розкидає до шестисот мін. Це сучасна система, її було прийнято на озброєння не так давно, лише п'ять років тому. Ну а ціна такої от одної установки двадцять п'ять мільйонів доларів. Ну, як бачите, горять двадцять п'ять мільйонів доларів. Ну і більшість цих вражень, як ви щойно побачили, відбувається за допомогою еф пі ві-дронів. За минулий місяць кожна третя ворожа ціль з усіх уражених силами оборони України от на рахунку сил безпілотних систем. А за червень підрозділи сил Б П С уразили понад дев'ятнадцять тисяч шістсот цілей, знищили при цьому п'ять тисяч двадцять чотири, і це вісімдесят вісім танків, а також чотири з половиною тисячі виведених з ладу, власне, росіян живої сили, причому майже дві з половиною тисячі були ліквідовані. Це інформація від головнокомандувача Олександра Сирського. Але хочу наголосити, що це робота виключно ес бе ес, до яких належать відомі підрозділи Птахи Мадяра, Фенікс, Ахілес, Рарог, багато-багато інших, вибачте, кого не назвав. При цьому дрони ми знаємо використовують і багато інших підрозділів, і не тільки, які знаходяться в складі ес бе ес. Тобто, якщо говорити про результативність дронів, ударів українських дронів, ця статистика, статистика значно більша, ніж оці майже двадцять тисяч. Ну і, власне, що допомагає українцям протистояти таким от навалам з, з боку ворога. двісті одну штурмову дію провели окупанти за минулу добу. Відзначимо, що чотирнадцять таких дій відбулося на північно-слобожанському і Курському напрямках, на півні... південно-слобожанському, яке поруч агресор провів, тринадцять штурмів. І, як бачимо, на Сумщині та Харківщині там стабільно наступає ворог, хоч і досить стримано українськими силами. Ну, на Лиманському напрямку ворог атакував значно більше, тридцять разів, на Покровському наші захисники зупинили шістдесят одну наступальну дію агресора. Ну і південніше на Новопавловському напрямку сил оборони відбили також чимало, а саме двадцять дев'ять атак. Е, такі масовані, е, багатомісячні, от саме на цій ділянці, е, штурми, на цих трьох останніх, які я назвав, на жаль, вони все-таки приносять окупантам певні успіхи. Е, проєкт Deep State повідомляє, що за минулу добу ворог дещо просунувся у Мирному, Торецьку, Леонідівці, біля Борівської Андріївки та Зеленого Гаю. Звісно, просування ці мізерні, незначні з точки зору території. І, от, до речі, на підтвердження цього The Economist підрахував, що за оцих нинішніх темпів наступу Росії знадобиться вісімдесят дев'ять років, щоб захопити всю Україну. Просто така статистика для роздумів. Ну і завершимо це відео підбіркою фронтової інженерної думки. Ми вже багато бачили чудернацьких і не завжди ефективних при цьому російських творінь. Це от як і мангали всіх видів, а, і проявів своїх фантазій окупантів. Ось вам ще один такий, я б назвав його пухнастик. По-перше, вигляд у нього, цього танка, це танк, да, не подумайте, от саме такий. Така спроба протидії українським еф пі ві-дронам вважається ефективно росіянами. Чому так лагідно? Ну, бо він вже не кусається, заглох в полі і був просто покинутий ворогом. До речі, гармати в нього теж немає, її зрізали самі окупанти для зручності, напевно, зате є мінний трал і наварений такий додатковий сталевий корпус. А от, певно, саме через от такий перенавантаж а, всього двигун і не витримав а, такого чергового прикладу бездумної кастомізації росіян. Ну, а от на противагу цього вже український, явно дієвий винахід – це наземний робот «Камікадзе». Але от придивіться е, до цієї фотографії, що в нього слугує колесами. Це протитанкові міни. Ну це ж геніально! Навіщо вести вибухівку, якщо на ній можна їхати? Таким чином максимум ураження досягається. Це той випадок, коли от вибухає майже все. От якщо такий мінний триколіс заїде на позиції ворога чи їхнє укриття, я вам скажу, три протитанкові міни дадуть спустошливий фейерверк окупантам.
Що ж, на цій вибуховій ноті я з вами попрощаюся. Знову ж таки, нагадую, підписуйтеся, натискайте дзвіночок. Отримайте для, е, в зв'язку з цим, якщо натиснете дзвіночок, нагадування про нове відео. Ну і ставте вподобайки і лишайте коментарі. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Лайф. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.